На минулому уроці ми з вами знайомилися із графічним редактором Photopea. Е, так, вас було небагато, але і там ми і знайомилися, буквально тільки подивилися на нього, більш, ну, сказати, щось серйозніше, ну, попробували зробити заставочку, ну, але це так, саме таке простеньке. Сьогодні ми з вами з'ясуємо, як використовувати цей редактор для того, щоб розфарбувати зображення. Тобто ми отримаємо, ну, якщо ви дивилися, у вас біля уроку, біля інструкції вже є матеріали до уроку. Там у вас е, чорно-біла, чорно-біла фотографія собачки.
Так.
Ми сьогодні, ми зараз на уроці е, спробуємо цю собачку розфарбувати. Ваше домашнє завдання буде, відразу кажу, домашнє завдання буде потренуватися, тобто не присилаючи мені, потренуватися зробити це самостійно. Е, дальше.
Можно спросить?
Да.
А ничего то, что у меня Word э, вот этого тринадцатого года?
Е, а нас Word взагалі не хвилює. Ми будемо користуватися онлайн-інструментом, який називається Photopea.
М, ладно.
А його треба, його треба качати?
Е, тепер це онлайн-інструмент, тобто він працює в браузері.
Ага, сейчас найду.
Е, я посилання також після уроку відразу туди поставлю, щоб ви не шукали, не мучились, не страдали. Я його зразу вам дам, це посилання.
Как он называется?
Добре?
Ага.
Так, давайте зараз тепер ще декілька моментів, на які я хотів би звернути вашу увагу перед тим, як ми почнемо працювати. Завтра у вас комп'ютерна графіка, правильно?
Так.
Так.
Поки, поки що, поки що у нас інформатик, на інформатиці тема комп'ютерна графіка, і у вас цілий предмет комп'ютерна графіка. Тому поки що, поки не закінчиться ця тема на інформатиці, в нас комп'ютерна графіка з інформатикою будуть співпадати. Тут, да, звичайно, що завдання я буду виставляти, виставлю вам на комп'ютерну графіку. І завдання буде, і у вас завдання на комп'ютерну графіку вже, за, вже на завтра буде яким чином зроблене, що ви повинні будете, за прикладом, як це робилося сьогодні, завтра зробити інший малюнок, розфарбувати.
Зрозуміла суть?
Ага.
Так.
Що треба буде завтра, завтра попрацювати вам без онлайну, але потрібно буде попрацювати. Чи буде онлайн в п'ятницю, я зараз не готовий сказати. Можливо, якщо і буде, то буде не першим уроком, а четвертим. Щоб ви поспали трошки. Добре?
Да у нас, вероятнее всего, какой-то урок будет в восемь тридцать, так что мы не, мы не поспим.
Ні, ну вісім тридцять у вас інформатика по розписанню.
Ну да.
Так що якщо... Але, але ну це в п'ятницю. Але я думаю, що ми в п'ятницю здвинемося з восьми тридцяти на, на той, що у одинадцять двадцять. Ми там зустрінемося з вами. Добре? Так, добре. Все це подивилися. Тепер переходимо вже до нашої з вами роботи. Так, виключаємо мікрофони своїми клічками. Я вам транслюю свій екран. І
Видно.
поїхали.
Он завис.
Фотопеа. Ось такий інструмент. Він абсолютно безкоштовний. Єдине, що отут справа, з правого боку, отут, де зараз мишка бігає, отут в нас може бути реклама. Але, знову ж таки, не завжди вона є. Ми з вами відкриваємо з комп'ютера зображення. І ось така собачка. Бачимо?
Так.
Красивий.
Красивий собачка, да?
Так. Овчарочка, походу.
Ну, похоже, похоже.
Я ничего не вижу.
Німецька овчарка. По спині видно.
Так, добре. Тепер, які інструменти в нас є для того, щоб виконувати розфарбування? Для того, щоб виконувати розфарбування, ми маємо <clears throat> її виділити. Причому виділити частину, яка, ну, окремо саму собачку і окремо потім фон природи. Для цього погляньте уважно. З лівої сторони у вас є вибір, такий пункт. І нам потрібно вибрати Ну, я візьму, візьму, я сьогодні візьму багатокутне ласо.
Угу.
І починаю я цю собачку виділяти, клацаючи мишкою на кожному ізгибі.
Ну, кстати, очень похоже на какой-нибудь фотошоп, там тоже что-то такое.
Ну так, а якби ти був на минулому уроці уважним, чи ти взагалі був?
Меня не было из-за, ну, меня не было.
Ну, не було, значить, ми з вами розглядали, що це програма аналог фотошопа. І на відміну від фотошопа, вона безкоштовна.
А.
Мене теж не було, у мене не було світла.
Ну, буває і таке.
І
У наш час це зараз не дивно. Я вчора також півдня без... Та даже які півдня, майже більше, ніж півдня сидів без світла. Погляньте уважно, я зараз спробую собачку виділити. Не знаю, наскільки в мене вийде якісно.
Довольно-таки якісно.
Ну да, там може там, де ось шерсть така, ось там, де, ну, е, як е, ось таке ось, ну, м, е, гостре, ну, як воно ось це вилазить трохи іноді ось. Ну, можна сказати, що якісно, да, там тільки ось з шерстю, але нічого страшного.
Ну да, там вода. Ну,
В принципі, нічого страшного.
да, ну добре, дякую. Ви мене заспокоїли, я тоді не буду переживати, раз нічого страшного. Коли я, і коли я співпала перша і остання точка, в мене оце моє ласо, що я виділяв, стало в вигляді пунктирної лінії. Бачимо?
Да.
Да. Тепер заходжу я у зображення, коригування, і тут є відтінок насиченість. Я його відтягну в сторону. Ставимо птичку розфарбувати. І тепер я можу цей кусочок розфарбовувати.
Сделайте оранжевым. Ну, по оранжевому.
Зараз шукаємо рижіший цвіт.
О,
Ого, зелена собака тільки що була.
и теперь желтая, желтая.
Ну, таке, що, щось похоже під натуральний колір.
Да, в принципе, да.
Да.
Приблизно так.
Приблизно так, я нажимаю ОК. Дивіться, в мене є виділена собака, правильно ж?
Да.
А тепер було б, мені було б ще хорошо виділити все, що, все остальне, крім собаки. Я зараз, так як я вже собаку виділив, для того, щоб я не виділяти все, все решту, я що роблю? Я заходжу в пункт «Виділити». Є такий пункт «Інвертувати». Це означає, що те, що було виділено, стане невиділеним, а те, що було не виділеним, стане виділеним. Інвертувати. Ну і тепер знову ж таки заходжу в зображення, коригування, відтінок, насиченість. Ставлю птичечку розфарбувати. Ну і природа.
И зеленый.
Природа, да, трав. Це травка, травка должна бути зелененька.
У вас вийшла блакитна, але, в принципі, схожа на зелений. В ос- Ну, да, зелений, точно, точно.
О! О!
Попав. Дужче насичена, менш насичена.
О! О, идеально.
Зробимо темненьку травку. І окей. Після чого треба виділення скасувати, тобто зняти виділення.
Круто.
І от ми роз, от розфарбували нашу картинку.
А я мо- е, так, а, а ви все зробили вже, так? І- Із якого хотіла? Чи може просто запитати хотіла, а там у мене, па- ви коли вибирали собачку, ви там, ну, між хвостом та задньою ногою вибрали ще частинку трави. Ось там, де жовте, бачите, там трава і...
Бачу, бачу, в принципі, можна постаратися виділити, ну, бо це в мене брак виділення.
А, зрозумів.
Ну,
Выделяться довольно-таки тяжело, прям идеально каждую шерстинку, это даже невозможно, можно сказать.
е, взагалі, в принципі, диві, погляньте уважно, крім цього інструмента є ще магнітне ласо. Інколи ним зручніше, треба пробувати. А пізніше ми з вами вивчимо ще один інструмент для виділення, досить цікавий, але це буде пізніше, ну не все ж зразу.
Угу.
Добре?
Угу.
А тепер залишається саме головне питання.
Добре.
Як цю собачку забрати? Для того, щоб із цього редактора забрати зображення, ми заходимо в файл І вибираємо пункт «Експортувати як».
Це зберегти у іншому форматі.
Ого, это GIF, П, Ого.
Експортувати. Тобто ми з, з комп'ютера відправляємо, ой, з, кажу, не з комп'ютера, з інтернету. Ми ж то працюємо в інтернеті. Програма ж то в інтернеті стоїть ця.
Ну да.
От ми з інтернету відправляємо тепер на комп'ютер. Формат найчастіше для фотографій різних використовується другий JPEG.
П Н Д. А.
Формат P N G е, використовується часто для інтернет-зображень. Формат S V G – це векторна графіка, це взагалі нам не підходить.
Угу. Ну, векторно это тяжело.
GIF, е, знову ж таки, да, це,
Это картинки анимированные.
Анімовано.
це більше до анімації використовується. P D F е, використовується з... Та ну тут дивіться, ще скільки всіх форматів. Бачимо?
Ё-моё.
Але нам потрібен JPEG. Вибираємо JPEG. У нас вискочило віконце. Нас питається, як назвати. Я назву пес розфарбували.
<laughs> Конечно. Только вы на английском.
Написано хі, хі, хіпав, хіпав.
<laughs> Я поняв.
H D P A точка
Розфарбували. Во. Розміри я не міняю, вони залишаться ті, які були в самому його малюнку. Я, якість, я хочу велику, гарну якість, правильно?
Размер не имеет значения.
Я ставлю якість на максимум.
максимум.
І зберегти. Мені пропонує його зберегти в завантаження, я зберігаю. Тепер моє зображення нашого песика.
Где угодно.
При бажанні ми можемо його збільшити. Наш песик.
Да.
Тепер ваше завдання. Слухайте уважно.
Мгм.
В сьогоднішньому уроці у вас є матеріали до уроку, бачимо? Це цей самий песик.
Да.
Це фотографія цього самого песика. Його потрібно скачати на комп'ютер, а потім у фото П, отут відкрити з комп'ютера, і потрібно буде
Мгм. Мгм.
відразу, що ми зараз зробимо? Ми зараз вам додамо веб-ресурс
У Р Л.
і напишемо редактор.
Угу.
Зберегти.
Прикольно. Это вот так работает.
Погляньте уважно, у вас появився в усіх тепер редактор. Клацнувши на який?
Мгм.
Ресурс-редактор, відкриваємо, і ви відкри-, ви відкриваєте сам редактор Photopea, щоб ви його не шукали.
Это пикно.
Добре?
Окей, я за.
Е, так, отже, що ви робите сьогодні? Ви сьогодні с-, по-, маєте скачати цю собачку і потренуватися в тому, щоб її розфарбовувати.
Угу.
Експериментуйте, пробуйте, тренуйтеся. Надсилати її сьогодні не потрібно. Завтра на комп'ютерній графіці ви отримаєте отакого звіря. Котик, травичка, травичка, хм-,
Клас.
Бабочка?
метелик, небо. Тут прийдеться виділяти всього набагато більше, набагато до-, більше працювати з розфарбуванням, тому що треба буде виділяти різні частини.
Алло. Да.
Але оце ваше буде зображення, яке ви отримаєте завтра, і його треба буде вже зробити на оцінку.
Окей.
Окей?
Да.
Чудово.
Добре.
Чудово, чудово.
Можно вопрос?
Да, звичайно.
Редактор можно открыть на телефоне?
Е, в, в, в тебе в телефоні інтернет є?
Так.
Да.
Значить, можна. В чому, в чому особливість ось цих е, інтернет-програм, тобто програм, які працюють в мережі інтернет?
Это в Гугле обычно. Можно открыть везде.
Вони працюють на будь-якому пристрої, де є інтернет. Даже якщо в тебе, якщо в тебе холодильник з функціями інтернету і екраном, даже там можна це зробити. Діма, нічого смішного, це зараз е, досить таки популярно е, за кордоном, в країнах, де, ну, рівень
Да. Я знаю.
достатку людей е, дозволяє мати розумні холодильники, які самі замовляють їжу в супермаркеті.
М-м-м.
Але навіть в таких холодильниках можна вийти, вийти в інтернет з холодильника. Так що будь-який пристрій, де є інтернет. Абсолютно будь-який.
Мгм. Окей.
Ну що, дякую. На сьогодні все.
Угу.
Як бачите, ми за двадцять хвилин з вами справились.
Реально двадцать минут трудно.
Au revoir.
Пока-пока.
Так ви таке, в принципі, завжди робите, що короткі уроки двадцять хвилин десь.
Так.
Ну так а що, я, я показав головне, а ви далі тренуйтеся.
Добре, до побачення.
А ви
Добре, до
Добре.
скинете, яку фотографію треба робити?
побачення. До побачення.
Що-що?
А ви скинете, яку фотографію треба цей? Е...
А в- в- вона, ф- фотографія ось вона, матеріали до уроку називається.
А, зрозумів все. Цю собачку доробили, так?
Це та, що сьогодні. Да, це сьогоднішня собачка. А завтра на комп'ютерній графіці отримаєте окреме завдання.
Геронимо.
І оцього котика получите.
Геронимо.
Так, Діма, поспіваєш потім дома мамі. А зараз уже відключаємося.
Добре. Побачення.
Накатила лето,
До побачення.
До побачення, до побачення. Два Діми, Нікіта, відключаємося.